Підходить до завершення 2014 рік, приурочений святкуванню 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка. Підсумувати величезну плеяду різноманітних тематичних заходів вирішили у Центральній районній бібліотеці. Творчість Шевченка розглянули і вивчали вчителі зарубіжної літератури та іноземної мови, порівнюючи генія зі світовими класиками та проєктуючи його творчість на сьогодення. Більше в сюжеті.
Тарас Григорович Шевченко присвятив своє життя Україні. За це його полюбили у всьому світі. У рамках відзначення 2014 року роком Тараса Григоровича Шевченка у читальній залі Бродівської центральної районної бібліотеки провели паралелі у творчості Кобзаря із творчістю Гоголя, Рільке, Петефі, Бернса та Гете. Презентації викладачів-дослідників Галини Вишневської, Ірини Мартинець, Анатолія Ситарчука стали очевидним доказом геніальності Тараса Шевченка. Безперечним визнанням українського генія стали переклади Кобзаря у різних куточках земної кулі, про які на цьому заході детально розповіла Світлана Романюк, вчитель світової літератури Конюшківської загальноосвітньої школи. Серед великої кількості знаних у світі різними мовами кобзарів чільне місце посіла колекція Бродівської районної бібліотеки, яку продемонструвала директор районної бібліотеки Віра Соловій. Цього дня у читальній залі звучав і різними мовами заповіт. Англійською мовою у виконанні вчителя Підгорецького НВК Любов Мищук. Сербською мовою виконала вчитель ГАІ Смоленської загальноосвітньої школи Галина Карпів. Білоруською – Ольга Ситків із Білявецької загальноосвітньої школи. Чеською мовою прочитала заповіт Тетяна Інкало, вчитель німецької мови Гаї Дідковецької загальноосвітньої школи. Вчитель німецької мови із Підкаменської загальноосвітньої школи декламувала заповіт німецькою мовою. Усі учасники дійства виконали заповіт рідною мовою.
Чимало віршованих творів Тараса Шевченка покладені на ноти і звучать у піснях сучасників. Вчитель світової літератури Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 Ольга Лех запропонувала увазі присутніх відеоролики Ірини Білик та гурту «Скрябін», котрі виконують пісні на вірші Тараса Шевченка. Співочий талант вчителя світової літератури та англійської мови Ірини Марковської додав аудиторії мелодики, адже її виконання пісні «Бандуристе орле сизий» було надзвичайним. Хвиля музичної насолоди досягла Бродівського краю, у якому, як зазначила Надія Степура, вершать поетичне слово. Вчитель світової літератури Гаївської загальноосвітньої школи Глухенька Ольга, а також Ірина Пашко, Микола Шуневич та Микола Сторожук, відомі поети Бродівщини, які звернулись до славетного Кобзаря і присвятили йому свою поезію, яку натхненно продекламували.
На рідну Вкраїну я дивлюся з болем, і сумно, і гірко на серці мені. І сумно, і гірко, де ділись звитяги, куди подівалися ви, козаки, на Крим зазіхає чужинців ватага, а ми всі тихенько лиш мнем кулаки. Той викричав владу і в кріслі вже радо собі в шухляду сипає товар, а той все ще пнеться і думає, гнеться, кого б то лизнути чи дати хабар. А той он розлігся, вже м'ясо наївся, нехай після мене хоч буде потоп. То хто ж мої рідні, то хто ж мої близькі, країну з руїни підніме, то хто ж? Звертаю свій погляд до батька Шевченка, читаю пророчі священні слова. Дорога до волі тяжка і нелегка. Хіба ж колись воля легкою була? Щоб світ шанував нас, єднаємося в праці. Ви чуєте, люди, нас кличе Тарас. Тоді лиш розквітне країна у щасті, коли об'єднає, з'єднає всіх нас. Звертаю свій погляд до батька Шевченка, читаю пророчі священні слова. Дорога до волі тяжка і нелегка. Хіба ж колись воля легкою?
На літературному форумі відбулась і уявна зустріч сучасника і великого кобзаря, яка засвідчила любов до творчості поета-ювіляра через віки. Великому титану соборності України, пророку і нашому сучаснику Тарасу Шевченку присвятили пісню вчителі світової літератури Лешнівської загальноосвітньої школи.
Просим щиро нас, Тарасе, свого не цуратись, та забули керманичі, хто їхня мати. Та забули керманичі, хто їхня мати. Розпинають Україну, кривдять рідну мову. Як же можна зневажати материнське слово? Як же можна зневажати материнське слово?
Підсумувала зустріч методист районного методкабінету відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації Ірина Глухенька. Адже літературний форум став свідченням того, що Тарас Шевченко – геній людства, твори якого завжди читали, читають і читатимуть, черпаючи віру і надію та наснагу до боротьби за кращу долю українського народу.
Років для того, щоб зазначити, що він наш сучасник, що він титан ідеї соборності нашої України. А ми будемо завжди читати і перечитувати його твори, і брати від них наснаги до життя і віри у волю нашого народу. І те, що ми незабаром, а може дуже швидко, будемо жити у сім'ї вольній новій.
І хоча я ще маленька, помолюсь за Україну неньку. Ти ж моя українська рідна мова, прийми це дитяче щире слово. Тепле сонечко збудило землю. Поки що я ще йду до школи, а вони, герої українці, не побачать сонця вже ніколи.
Обніміться, брати мої, благав ти пророче, та вони того не чують і знати.